Свято першого дзвоника для всіх виглядає по-різному, але спільні риси є скрізь. У Городищенській виправній колонії від традицій теж не відходять. Цьогоріч у навчальному центрі виправного закладу працівники та викладачі привітали з Днем знань засуджених, які вирішили опанувати робітничі спеціальності.
І я хочу сказати, що ми завжди в вас будемо вірити, в ваші досягнення, ваші успіхи. Ми завжди будемо цьому радіти.
Навчання буде проводитись для трьох груп по різних спеціалізаціях – кранівник, кочегар та токар. У кожну групу набрали по дванадцять охочих. Кожен з них при успішному завершенні навчання отримає свідоцтво державного зразка. Засуджені діляться, що це вже не перше їхнє навчання в стінах установи і хочуть отримати доступні знання.
На мою особисту думку, та й багато хто зі мною согласиться, що навчання – це завжди інвестиція у майбутнє. Тим більше зараз склалася така ситуація, що робітничих професій, самі розумієте, я вважаю, це дуже хороший варіант і собі допомогти, і допомогти країні.
Володимир перебуває на довічному ув'язненні, вже опанував не одну спеціальність. Спершу професію кравця і зараз працює на швейній дільниці. Чоловік вважає, що будь-які вміння знадобляться в житті.
Меня посадили в двадцать один год на довічне ув'язнення, поэтому э, уже двадцать пять років я, э, так сказать, не покидаю этих стен, и поэтому, в принципе, образования как такового нету. И есть такая профессия водителя, и, ну, а так, ну, просто надо какую-то базу, базис подбить, чтобы для того, чтобы если поменяются законы, освободиться, чтобы можно было где-то как-то заработать.
Олександр буде отримувати вже п'яту спеціальність. В цей раз вирішив опанувати фах машиніста крану. Розповідає, що має лише середню освіту і на початках було страшно користуватись незнайомим устаткуванням, але завдяки вчителям зміг освоїти навички.
Чому вирішив долучитися? Тому що таке життя в мене було, що я дуже довгий час знаходився в в'язниці. Молодість була пропаща. А зараз країна в такому стані, що воювати мене не беруть із-за того, що в мене непроходяща стаття. Але дасть Бог, вийду на свободу, і ця професія допоможе якось відновити країну.
У навчальному центрі засуджені можуть здобути кваліфікацію третього розряду, звичайно, якщо покажуть високі результати навчання то успішно складуть іспит. По певним спеціальностям вони можуть почати працювати вже в самій колонії, адже є потреба в обслуговуванні потреб самого закладу.
В основному ми залежимо від потреб колонії, які потрібні професії. Але ж разом з тим це є як процес ресоціалізації засуджених для того, щоб, скажімо, при виході з колонії вони мали певний багаж знань і професій, щоб могли адаптуватися. На всі професії у нас завжди, ну, є, є контингент, в залежності, скажімо, чи це потреба колонії. Якщо, наприклад, опалювальний сезон, тоді потрібно, щоб ми підготовили до опалювального сезону кочегарів. Коли, скажімо, якісь там другі роботи є, то, відповідно, ми з адміністрацією колонії ці питання Злагоджує.
Свято знань у колонії – це шанс на новий старт. Для багатьох це не перше навчання, але кожна нова професія – крок до змін і віри в майбутнє. Ірина Філіпчук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.